Дня. Сьогодні приїхала з Митниці. Отака красулечка. Це авто 22 кВт. Це 15 рік. В такому білому кольорі. З чорними вставками. Це BMW i3 на 19 колесах, таких в фірмовому стилі BMW. Авто здатно проїжджати 140-150 км. Бачите, вже покупець іде. В комплекті є додаткова комплект гуми. Зимній і літній комплект є. Вона виглядає отак всередині. Такі синє оздоблення фірмове. Безрамочні вікна. Авто з пробігу, авто з Європи. З європейськими портами, є швидкісний порт, підігріви сидінь. Отак все чистенько, охайно. Сів, поїхав. Авто обслужене. Ми займаємось тільки електричками, ви вже знаєте, хто підписався на канал. Вже там 400 роликів, і тут отак от технічно вирішене питання відкриття задніх дверей. Бачите? Якщо ті відкрити, можна наскрізь пробігати через неї. Вона не маленька, вона всередині достатньо простора. У мене такі дядьки їздили на ній, що ух, і катались такі 3-4 роки, радісно. Так що так, на кожен день зручні тапочки. Дуже собі гляньте, як виглядає. Так що звертайтесь, підберемо для вас. У нас в наявності є 40-50 електромобілів. Там у нас парковочка. 50 авто стоїть. Тут салончик. Павла Усенка 8, Вольтпарк. Телефон буде в описі або на обкладинці цього відео буде контактний номер, технічні тонкощі по цьому авто. До речі, покажу, всі думають, та де там багажник? Ну да, його там не дуже є, але він є. Бачите, сюди можна скласти пару-тройку таких чемоданчиків. Це зарядка одна, друга. Це, бачите, що? Це аптечка фірмова. Так що І не можна боятися, що це авто заржавіє, загніє, тому що це пластик. Не боїться ні ржі. Отако. Так що діточок катать, з школи, садики, магазинчики. Дивіться, купляють дружинам, а самі потім катаються. Так що, дівчата, будьте уважні, обережні, домовляйтеся одразу з чоловіками, що якщо вам купляють автівку, то вона купляється тільки вам. Так що така красуня. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроколеса.